Там ванна, туалет, немає витяжки взагалі. От канал цегляний. Як робимо? Можна в цей канал під'єднати ще той. Тобто тут пробивається отвір, вкладається 110, хай це буде каналізаційна труба. Дуже-дуже сильно ретельно її утеплюємо. Ведемо трубу тут під нахилом і опускаємося туди в мокре приміщення, яке є під нами. І тоді буде оцей восходящий поток, який йде там з першого поверху, він буде підхоплювати цей поток, і вони разом будуть працювати. Цей канал обштукатурити хоча б, а в ідеалі його утеплити можна пінопластом дешевим, навіть коли ви заштукатурите, дасть ефект. Під'єднати в нього трубу каналізаційну утеплену, як витяжний канал зробити з мокрого приміщення, і у вас в хаті перестануть так мокріти і цвісти стіни, зменшиться вологість. Звичайно, в ідеалі весь будинок його треба утеплити ззовні. Вас можна пінопластом утепляти. Звичайно, утеплити це перекриття, бо це не утеплення, пустота під низом. І ото перекриття теж має пустоту. Бо ми коли відкрили оцей люк, то пилюка різко пішла сюди наверх. Значить, тепло йде з першого поверху крізь то перекриття, бо там пустота відчувається. І вилітає все сюди. А тут мишки і білки продирявили вам все. Оце кругом отакі отвори. Це вже давно не утеплення, воно вже давно не працює. От вони горіхи тягають сюди, звірі оці. Тобто це все можна застелити ватою, зверху мембранкою прикрити, знизу паробар'єр настріляти. Так само перший поверх. Але перший поверх перекриття можна утеплити звідси. Оці дошки, їх можна перебрати і зробити ще на другому поверсі.